Віктор та Ліна Ващенко – маріупольці, разом понад тридцять років.
Ми <laughs> познайомились на Маріупольському пляжі.
На Азовському морі, на побережжі.
На Азовському, да. Недалеко від мого будинку, там, де мешкали мої батьки. Ну, а потім почали зустрічатися, потім поженилися, потім дітей народили.
Ліна про перше враження про чоловіка згадує наступне.
Чомусь показалось в мого чоловіка, ну, тоді молодого, такі гарні зелені очі, мабуть, від моря такий відтінок був, і я в його очі дуже закохалася. Потім вони оказались голубі, але вже... <laughs> І отак, стільки років разом.
Під час повномасштабного вторгнення Віктор вивіз родину з Маріуполя. Їх сімейний будинок росіяни знищили.
Був будинок його другого травня,
Так. Травня.
ой, другого березня, другого березня, да.
Березня. Березня. Да.
Залишились тільки стіни. Ну і там трошки.
Нічого страшного.
Дітям у нас частний сектор.
Буде перемога.
Буде перемога, все відстроїмо.
Відбудуємо. Мій чоловік перед війною служив в Зе Се У, і він накануні війни повернувся назад. І в мене було дуже таке надійне плече. Він як військова людина мене дуже підтримував. Ну, де надо, і так строго, що...
Да, я мог, ми навіть з погляду друг друга розуміємо.
А це подружжя Малютіних з Бахмута, Алла та Микола. Разом сорок п'ять років. За фахом лікарі, познайомилися ще коли були студентами.
Ну, это было окончание сезона, нам надо было возвращаться утром на, на самолет. И мы, был прощальный вечер. Мне, ну, доверили там закрыть все помещения. И, а я работала там уже медсестрой как бы в этом стройотряде. Вот, а он за дверью спрятался, сказал: пойдем погуляем.
Дуже приємні спогади. Це було дуже інтересне, цікаве время, да, коли ми от виїжджали, було весело, було інтересно.
Цікаво.
Рішення покинути рідний дім та виїхати з Бахмута ухвалювали разом.
Ми думали, що ми так, е, ує... ну, у нас в Броварах син, і ми думали, що ми так приїдемо місяць, погостим і повернемося.
В цей час ми почувствовали, наскільки ми дорогі друг другу, ми без друг друга ми можемо.
Да, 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 да.
Обидві родини мають дітей та онуків, розповідають про секрети подружнього життя.
Дуже простий, це поцілунок.
Ти казав давно, значить, мені дуже сподобалось. Чоловік – це голова, а жінка – це шия.
Ну, це так, це так.
Куди шия поверне, туди голова і дивиться. І, ну, в нас ніколи не було хто головний. Ми, мабуть, доповнюємо друг друга.
Ну, а я кажу, що головне ще в нашому житті – це поцілунок.
Нас об'єднувало що? Наші батьки, яких ми любили, які були рядом, рядом з нами, раз, і друге діти. Діти були під нашим наглядом, Е, Старший син теж прийшов е, працювати лікарем, і нам дуже приємно, що на сьогоднішній день вони рядом з нами в таку тяжку хвилину.
До Дня закоханих для переселенців влаштували концерт. У Київському будинку вчених виступали актори Маріупольського театру. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.